Не руш моїх кіл, моє коло тобі не належить. Ген-ген пароплавчик із морем зшива небосхил. Потроху штормить і безлюдніє пляж. Починається нежить. Збирай рушники й парасолі, не руш моїх кіл. Вони самоправні, як в камінь вціловані морем, але і зникомі, піском попід вітром крихкі. Як завтра наш світ упаде, мов Содом і Гоморра, то власне тому, що надміру винищував кіл. А я свої довго плекала, ховала, ростила, аж врешті крізь них проступило, мов фосфор різким, що ні, не буває це ближче, ніж тіло до тіла у нашому світі. Ніколи, ні в чому, ні з ким. При чим же тут тіло? У дзеркало, хто ця кобіта? А ти їй смієшся, мов зараз готовий на скін. І все, що я можу насправді для тебе зробити, кохати тебе, як перед Богом і морем, не рушачи кіл. Про це всі дерева і птахи лопочучим листям, і риби у морі, і звірі у полі, про це ж не руш моїх кіл, бо нема в них для тебе користі, бо поза своїми нічого вже ти не знайдеш. Познав таки мудрий, що каже, що так загаратав напаснику в очі на двадцять потомних віків. І мовлю по-еллінськи, мему то скикльо старате, мужчинам, імперіям, часу, не руш моїх кіл. Дякую.